Первые два прилета были где-то рядом. Я говорю, во двор вышел. А спал, там бы и накрыло меня. Я да, вот так, как раз у меня диван. А здесь самое веселое. И вот там еще одна комната, где я спал, должен был. Вот так как раз моя кровать, где засыпано. Вот там, где мой. Буду сюда сюда, там. Поставим <плодисменты> все для вас. І знайдемо, а, це, якщо можна, не. це волонтерські, mm -hmm. волонтери вам допомагають, допоможуть вам. Mm -hmm. а, далі від держави, якщо у вас є додаток Дія, вікна, скажете, О, що? О, що? Тільки, скажете, скажете хлопцям, вони їм теж всі, всі вікна позашивають. А що вас Оце все вилетіло. Оце вікно. Отут теж вікно було вилетіло. Там у нас картина була, сталося. Тут теж, тут сіло. Це Я тут спала, тут спав, Це ви були тут. Ви? Mm -hmm. mm -hmm. ні mm -hmm. це серце. Це, це. Mm -hmm. це все що? Така сміліція прийшла? Ні-ні. Вони вже були. А, а, все добре. Вона вдома попала. Вони приїдуть до вас, хоча порозгибають завали і зроблять покрівлю, позашивають вікна. Добро, чекате ја предаме ми баш номер телефона.